Натиснув? Так, ми сьогодні на уроці ми... Що ми вивчали? У нас були, від... У нас були навчальні обійми, ставали навчальні обійми, знаходили спільну ногу, гралися з балансом партнерки, поставили на одну ногу, змінили вагу на іншу, були кроки вперед, кроки в сторону, крок назад, в сторону. І всі ці кроки ми збирали в фігуру, називається бальдоса. Як вона виглядає? Це крок назад, в сторону, вперед, вперед, в сторону. Захотіли, змінили вагу. Також у нас була сьогодні каміната в паралельній системі, це коли ми ходимо різноіменними ногами. Можна ходити прямо на партнерку, крок, крок, або біля партнерки. Повертаємось, повертаємось. І сьогодні також у нас була парада або сендвіч. Це коли ми йдемо, робимо крок в сторону і доходимо до своєї осі швидше, ніж партнерка. Запросили і приставка. Запросили, приставка. Запросили, приставка. Ось моя нога тут стоїть. Тепер я переношу вагу на свою ногу передню і роблю сендвіч партнерки. Сендвіч партнерки, сендвіч партнерки. Як вийти з цього? Просто забираємо ногу. Або разом з кроком. Все, дякую.